Будинок на Соборному 151 став найдорожчою запорізькою відбудовою, а ще найбільш дірявою за документами. У жовтні 2022 року у нього влучила російська ракета. За півтора роки будинок повністю відновили. Однак є нюанс. Будівлю досі не здали в експлуатацію. Виявилося, що замовник працював без дозволів на будівельні роботи. Контрольні органи влаштували позапланову перевірку. Намагалися оштрафувати місцеву владу. Міськрада відбилася у судах, але людей заселили у самочинне будівництво. Дозвіл на роботи замовник отримав лише у січні 2025 року. А введення будинку в експлуатацію очікується у травні. У чому проблема? За документами власник будинку зараз – управління капітального будівництва. Тож власники квартир не можуть своє житло продати чи заповісти. І навіть сплачувати комуналку за чуже житло їм не обов'язково. Мешканці можуть робити це за старими реквізитами. Але якщо хтось відмовиться, то борг буде на комунальному підприємстві.